Чому саме delivery? Тобто, що ви доставляєте?
Я можу відповісти по книжці. Книжка говорить, що ми доставляємо цінність. Але зараз слово «цінність» просто на кожній сторінці в LinkedIn, куди не зайди, всі щось роблять з цією бідною цінністю, пхнуть її просто куди можна.
Цінність і пропрацьовка.
Клієнтів цією цінністю просто нафаршировують, що вони виходять прям всі в цінності по вуха. Фактично проекти. Ми доставляємо якісь deliverables. Ненавиджу україно-англійський суржик, але власне ми доставляємо щось, що клієнт може пощупати, врешті-решт, помацати. Це буде якийсь проект, який йому, скоріш за все, буде чимось корисний. Ми б дуже хотіли в це вірити. Щоб він був корисний, ми працюємо з продуктами, якщо вони є. Якщо нема, то ми самі пробуємо зробити його корисним за допомогою, знову ж таки, якихось там аналізу competitors. Поможи мені, будь ласка.
Це коли ви один проти одного конкуренти.
А конкуренти, так, згадала.
Так.
Тому так, ми доставляємо проект, про результат. Це може бути продукт, це може бути взагалі будь-що, не знаю, якийсь результат discovery фази, це просто стопка документів. Там стопку документів, які будуть для клієнта, скоріш за все, корисними.